Слава Україні! Слава Україні!
Ми хочемо, щоб вони приєдналися до народу.
Я передам все слово в слово президенту України.
Україна! Лондон з тобою! Україна! Лондон з тобою! Україна! Лондон з тобою! Україна! Лондон з тобою!
Gate East. This is an Hammersmith and City Line train.
Дивися, Лондон – це Україна.
І Гармаш, і Сидорчук, і Рибалка, трикутник київського «Динамо» в центрі поля.
Ніхто не мішав!
Землю, землю, треба було землю відбили. Землю, воротар не зловив, якби ми землю.
Зараз повтор. М'яч час передачі. Ближче до воріт, ніж любий наш гравець. Come on, вперед!
Відколи почався Майдан, ми зорганізувалися, кажу, однодумці, і зорганізувалися і створили Лондон Євромайдан. Не знаю, чули, не чули. Ну і коли, власне, почалася війна, скажімо так, і зрозуміло, що виникла потреба в допомозі нашій, тобто фінансово і, звичайно, якимись речами. І ми працювали по спискам. Тобто у нас з України приходили списки, наприклад, там на такий-то батальйон потрібно це, туди потрібно такі речі. І ми вже по цим списках шукали, власне, що потрібно, по можливості пакували речі і, відповідно, відправляли на Україну. В тиждень ми від пів до 2 до 3 тонн відправляли на Україну.
Британо-бандерівці.
Британо-бандерівці?
Той страшний штаб, в якому пакуються речі.
Ну, тут ще мав бути надпис, що для нашої перемоги зробив ти. Але ми не встигли поки що.
Але ви просто ставите це питання всім, хто до вас приходить?
Напевно, що так. Навіть.
Посуньте.
То у нас є підпис. У нас рушники є.
Це тут їжа дитяча?
Так.
Да?
Ну така суха.
Ну, це там
У нас тут вся кімната інвалідних візочків і костелів.
Зараз поламаєте, будемо без
Британо-бандерівці.
Ага.
Так, оце точно.
У вас логово тут.
Слухайте, у вас тут, як знаєте, як криївка.
Чому як? Чому як?
Та воно тільки не під землею, але
Покривала, так, вони покривало спальний мішок, берці, які ми купляємо на англійських базах, і про них дуже хороші відгуки. Вони дуже добре носяться. Самі викроюємо і шиємо балаклави. Це ми робили минулої зими, і, напевно, що треба буде робити цієї зими. Тобто ми маємо швейну машинку, і дівчата сідають і шиють самі балаклави.
А це в вільний час виходить, да?
ночами.
Так.
Це кожен день після роботи, хто коли може прийти, шити, пакувати, привозити, сортувати. Але зараз уже кошти вони майже не надходять, тому що люди вже дуже змучені, як і в Україні, як і тут, від 2 роки війни.
Так і тут, так.
І ми фактично ці гроші заробляємо. Ми робимо вечірки, ми робимо концерти, ми робимо дискотеки, ми робимо все, що можна, тільки нам, щоб нам заробити гроші. Їдемо на базу, витрачаємо, привозимо комплекти форми. Ми купляли тони підштанників, ми привозили з Манчестера тони шкарпеток. Це було минулого року, і цього року приходиться робити це знову. Весь оцей бік, він заложений медициною. І електроди, і хірургічні набори. У нас є відомості, на яку ми бригаду, скільки чого відправили, якого числа, ну, в такому плані. Ну, тобто, це прості хлопці розбирають речі, це не командири, не які роблять собі кар'єру зараз в цьому. Це всі наші кофти, ми це все пізнаємо.
Зараз біжимо організувати забаву ще одну, яка дасть грошей, за які ми зможемо придбати якусь, ну, що ми, на безпілотник. Наступне, у нас такий завжди план.
Безпілотник ми зараз складаємо, так.
Все, що залишається нам з цієї забави, яку ми організуємо, піде куди? Піде хлопцям, наприклад, що цього разу машина. Давайте машину. Цього разу буде безпілотник.
У нас є одна єдина проблема – це байдужість людська. І зараз незрозумілі кроки української влади. Абсолютно. У нас в Англії вже понад рік нема посла. Це просто неприпустимо. Ми його дуже чекаємо, ми дуже просимо. І як волонтери Лондон Євромайдану ми нічого самі зробити не можемо, коли в Україні відбуваються такі непояснимі речі і процеси. Тобто лобіювання інтересів України зараз тут, як для стратегічно важливої держави, воно не відбувається. І це ми можемо це робити роками ще, але це є бездонна яма. Це треба всім зрозуміти. Нам не надоїсть, ми готові. Але люди, якщо ви вишили на шкарпетках Збройні Сили України, це не означає, що всі хлопці, які на блокпостах, вони мають прилад нічного бачення, чи тепловізор, чи нормальні теплі шкарпетки, не якийсь ширпотреб. Ukraine Aid ми купили біонічну руку і відвезли її в Київ, там, де можуть хлопці тренуватися на тій руці, хто буде отримувати біонічні протези в Києві. Чому при тому протезному центрі не можна створити дві кімнати для реабілітації хлопців? Це не пропозиція від Ейнштейна. Коли я приїхала в Київ подивитися на нашу руку, Я кажу, приїжджають з інших областей України. От поки він тренується 2 тижні на тій руці, тому що потрібно, щоб працювали імпульс, голова і м'язи. Чого не створити 2 кабінети з психологом, яким масажистом і ще з кимось. Все. Шерстяний светр. 5 фунтів. Повністю новий. Фліски, може бути по 3,50, по 5. Куртки, британки. Вона дихає, вона не протирається, вона не горить. І хлопці просто почуваються комфортно, нормально в ній, а не в тому гавняному пікселі. Sorry, але я його мацала, я його пробувала, і це просто неймовірно. От такі рюкзаки. Тактичний рюкзак за 5 фунтів, 30 літрів. Ми купляємо 5 фунтів, Міністерство оборони щось умудряється, не знаю, за скільки тисяч їх купляти. Я не розумію. Ну скільки? Більше 50 тонн ми вислали. Ми можемо ще вислати стільки тонн. Якщо нічого не поміняється в Україні, ті хлопці далі будуть голі босі. Ми не збираємося здаватися. Оце основний меседж. Нехай всі знають, включно зовнішні вороги, внутрішні вороги, і ми не боїмося, ми не зупинимося.
Виріжемо як маніфести, так розійшлемо.